В цьому відео ми поговоримо про похвалу і компліменти для дитини в якості мотивації. Отже, з чого почнемо? Напевно, з того питання, яке турбує дуже багатьох батьків, адже я надто часто його чула. Ой, а якщо я буду отак от хвалити дитину, всі компліменти їй розсипати, то ж вона, напевно, зазнається. Ой, а як не перехвалити дитину? А як не зробити так, щоб в дитини виросла корона, кажуть мені батьки? Відповідь дуже проста. Ми маємо з вами розуміти, що весь світ, оточуючий, не надто приязний до нашої дитини, до нас, можливо, іноді, так? Іноді бувають хороші люди, іноді трапляються не надто позитивні й доброзичливі люди. Але загалом соціум постарається зробити все, щоб прибити самооцінку дитини. Це зроблять вчителі, це зробить просто якесь оточення, там, наші сусіди у дворі, це зроблять рандомні люди, які будуть без запиту лізти зі своїми коментарями та порадами. Це будуть друзі, які будуть іноді шпиняти там, і дошкуляти дитині, бо це є такі особливості спілкування між дітьми і підлітками. І в дитини немає інших людей в житті, окрім батьків і родини, які б могли взагалі безумовно і беззаперечливо любити дитину, захоплюватися нею і постійно це демонструвати. У вашої дитини немає інших людей, окрім вас, які мають і можуть без сумнівів і заперечень вірити в її сили, захоплюватися її талантами та просто її любити. Тому ні, ви не зможете перехвалити, ви не зможете наростити корону, особливо якщо ви будете адекватно і правильно хвалити і робити компліменти. Бо ми не говоримо про те, що ми маємо дякувати дитині за кожен крок, який вона ступила, і е, а, вихваляти кожен подих, який вона зробила. Боже, ти сів на стульчик, який молодець, тільки ти вмієш так красиво сідати на стульчик. Ти встав зі стільчика. Боже, як талановито це зробив, це тільки ти так можеш. Звісно, такого ми робити не будемо, бо це вже є неадекватні певні прояви, але коли хвалити дитину і за що хвалити? Коли дитина перша, ну, зробила щось правильно і добре. Ну, це нормально, зробила, дякую тобі, класно, як вийшло, супер, мені подобається. Друге, коли дитина зробила щось потрібне, без прохання та нагадування. Так, це для дитини не завжди легко, тому що в дитини ще пам'ять і фокус уваги працюють не так, як у нас дорослих, і тому нам здається, що якщо дитина щось зробила без нагадування, то це ми сприймаємо як «О, ну нарешті, дочекалися, нарешті сам згадав, що треба мити руки перед їжею».
Дитина іноді дійсно потребує багаторазових нагадувань, багаторазових повторень для того, щоб вона це запам'ятала і відтворювала це. Тому якщо вона зробила щось самостійно, без нагадувань, клас, треба це підкреслити, щоб закріпити в її пам'яті, що ось що треба було робити, вона це зробила, зробила це сама і отримала позитивний від цього зворотній зв'язок. Або коли дитина зробила щось понад те, що було необхідно. Ми попросили допомогти там розібрати сумки, а дитина розібрала сумки з а, супермаркету, розклала ще й продукти в холодильник і там і пакети склала на місце. Зробила більше, ніж ми просили. Ну клас, ну ми це цінуємо, ми це підкреслюємо. Дякую тобі за це. Як ми маємо хвалити? Тут є також кілька простих порад. Звісно, що я не буду за вас придумувати слова, якими ви будете підтримувати ваших дітей. Бо краще за вас ніхто того не придумає. Адже ви і тільки ви знаєте найкращі якості вашої дитини, найкращі ознаки її, найкращі риси. Тому це, звісно, ваш творчий процес, яким а, ви будете займатися, як компліменти придумувати, вигадувати, яку похвалу придумувати. Але загальні принципи, звісно, я вам підкажу. Отже, коли ми хвалимо дитину, ми маємо не просто сказати: ой, молодець, що ти це зробив. Бо ми таким чином підкреслюємо тільки те, що мені подобається дія. От молодець, що прибрав. Це означає, що мені подобається, що тут тепер чисто. Мені, мені подобається ось цей процес і цей результат. Але я тут не даю ніякого зворотнього зв'язку стосовно тебе. Так? А, тому дуже важливо, коли ми підкреслюємо якусь дію, яку зробила дитина, підкреслювати ще й особистість дитини або підкреслювати ту якість характеру, яка, яку дитина проявила під час цієї дії. Тобто, наприклад, як це може звучати? А, зараз, давайте сюди повернемося. Як це може звучати? Якщо я кажу: ой, ти прибрав, молодець, то я тоді додаю: я так ціную твою наполегливість і старанність, бо я бачу, як ти уважно це зробив, я так ціную твою уважність і старанність, наприклад. А, обов'язково це все треба робити щиро, з максимальним залученням в розмову, тому що коли ми сидимо отак собі в телефоні, дитина приходить, показує нам: мамо, дивись, що я намалював. Ми: ой, да-да-да, дуже красиво, дуже красиво. І продовжуємо своїми справами займатися. Це не вважається ні компліментом, ні похвалою. Дитина це відчуває і бачить, та? Бо нам тут трошечки байдуже. Коли ми говоримо дитині, як ми її цінуємо, обов'язково подивитися в очі, підкреслити, що я це тобі говорю щиро, що я дійсно вірю в те, що я говорю. Дитина має це відчути. Є дуже важливий ще один принцип.
Що ми маємо хвалити дитину публічно і не боятися цього. Ми маємо е, іноді похвалити при родичах, при сусідах, при вчительці, іноді навіть при, при сторонніх особах. Це не буде великою проблемою для дитини. Батьки думають, дитина зазнається. Ні, дитина буде відчувати свою цінність, і дитина буде відчувати, що вона не байдужа батькам в цьому моменті. А, а робити зауваження певні критичні ми маємо вже особисто. Ось цього дійсно не варто виносити на публічний розгляд і казати, ну подивіться на нього, от ви бачили, що тут таке робиться. Правило таке, хвалимо публічно, і компліменти можемо робити публічно, звісно, особисто також, але не боїмося це робити при комусь. Критичні зауваження тільки особисто. Компліменти. Бо не тільки похвала має бути за певні дії, але й компліменти мають бути, правда ж? Просто для е, ну, класного почуття дитини, для її самооцінки, для її впевненості в собі. І це також є інструментом мотивації іноді, тому що коли дитина впевнена в собі, вона легше включається в будь-які нові процеси. І компліменти для дітей так само важливі, як і для дорослих. А, які компліменти ми можемо робити? Компліменти зовнішності. Боже, які в тебе ямочки на щочках. Я просто дивлюся на твою посмішку, кожен раз любуюся. Подивись, яка ти гарна вийшла на цьому фото. Просто неймовірна красуня. Мені це так подобається, зроблю це заставкою на своєму робочому столі. Компліменти діям. Мені так подобається, як ти це склала, ці книжечки. Дивись, вони в тебе навіть по розміру стоять. Так охайно, так красиво. Я бачу, яка ти охайна а, в мене, яка ти цікава, там, яка ти здібна, все, що завгодно. А, діям і а, рисам характеру. Особливо, і тут зробимо важливий такий, такий акцент, особливо треба хвалити і підкреслювати ті дії характеру, о, ті риси характеру дитини, які ми хочемо розвинути. Не тільки ті, які вже є. Якщо у нас дитина дійсно охайна, вона вміє складати дуже охайненько свої речі, це класно, але е, ну, це не обов'язково підкреслювати кожен раз.
Хоча, наприклад, якщо дитина у нас не завжди пунктуальна, а ми б хотіли це розвинути, то тоді підкреслювати ті випадки, коли вона була пунктуальною, коли вона зробила щось вчасно, і ми більше уваги даємо цим прикладам і підкреслюємо їх. Тоді вона починає дійсно вірити в це, вона приймає цю рису як свою, і вона відповідає поступово потім цій рисі характеру. Тож ми можемо і це робити. Обережно, знову ж таки, не перегнути, не переборщити з цим, але можна. Приклади, які можуть бути компліменти діям, рисам характеру. Коли ми помічаємо, ой, ти склав речі, молодець, ти такий акуратний, мені так подобається, або твоя швидкість, ти так швидко це зробив, неймовірно, який ти швидкий, який ти активний. Знову ж таки, да, був приклад про пунктуальність. Ти прийшов вчасно, дякую тобі, я так ціную твою пунктуальність. От тут нам важливо не впадати в наші іноді звичні реакції, коли ми знову ж таки кажемо, о, прийшов вчасно, ну нарешті, хоч раз на сто років явився, як домовлялися. Бо це вже виглядає як пасивна агресія, вона такою і є насправді. А нам тут треба навпаки підкреслити, що я це ціную, ти це можеш, і це дуже круто. Дякую, що допоміг братові, ти дуже уважний, ти дуже турботливий, мені так це подобається в тобі. І знову ж таки нагадаю, але, будь ласка, не використовуйте ці компліменти в якості маніпуляцій. Щоб це не перетворювалося на такі підходи, коли ми кажемо, ой, ну ти ж такий дбайливий в мене, ти ж такий турботливий братик. Хіба такий турботливий братик відмовить в допомозі? Ні, турботливі братики завжди допомагають зі своїми братами молодшими там, або сестричками. Будь ласка, не треба це перетворювати на маніпуляцію. Це щирий комплімент і щире визнання здібностей або дій дитині. Публічні компліменти, як ми зауважили, вони можуть бути, звісно, щоб чули інші люди, як ми хвалимо дитину. Тому і дитина в цей час буде розуміти, мама мною пишається або тато так пишаються, що вони навіть оточуючим про це говорять. Це класно, це позитивно дуже. Або при дитині можна розповісти іншим якимось людям про досягнення, про якісь здібності дитини, похвалити і розказати іншим людям. Це також дуже приємно для дитини. І пам'ятаємо цей принцип, він має у нас зберігатися, що критика і зауваження особисто звучать наодинці з дитиною, а хвалити можна де завгодно, в будь-яких контекстах, при будь-яких інших людях. Ніколи не завадить, якщо і дитина, і е, інше оточення будуть знати і бачити, що ви цінуєте дитину, що ви її хвалите, що ви її підтримуєте. Бо це і є частина внутрішньої дуже важливої мотивації.